Вітання, друзі, з Хемпден Парку, де національна команда України вже втретє за останні два роки напередодні важливого матчу. Колись це була Швеція, зовсім недавно це була Шотландія. І знову Шотландія, матч Ліги націй УЄФА. Національна команда України проводить офіційне тренування. У ньому, на жаль, беруть участь не всі гравці. Віталій Миколенко мікроушкодження отримав у матчі за Евертон, і сьогодні він трошки пробігся індивідуально по газону, і рішення щодо нього вже буде прийнято пізніше. Так само, що стосується Віктора Коваленка, також мікроушкодження. Віктор почув дискомфорт привідного м'яза під час гри за свою Салернітану, а учора, тренуючись, також поїхала нога і, знову ж таки, є неприємні відчуття. Віталій Миколенко ось тут біля нас і може розказати, що з ним трапилося. Чи можеш завтра зіграти, чи вже ні?
Ну, мабуть, ні, тому що передігрова, передігрове тренування я пропускаю і на гру я не буду готуватися. Відчув в кінці гри останньої в чемпіонаті і провели, провели дослідження вчора з лікарями, і сьогодні наче, наче все більш-менш добре.
Отож, ти будеш готуватися на наступні ігри, я так розумію, так?
Ну, я надію, що так, якщо візьмуть. <laughs>
Це гарно, що у нас позитивний настрій, це чудово, але, на жаль, до цього першого матчу ми так приходимо, підходимо з серйозними втратами, і ти, ну і раніше хлопці травмувалися Шапаренко, Зінченко, Бущан. Буде важко, і в будь-якому разі було б важко. Ще й дискваліфікований Забарний. Як з усім цим дати раду?
Ну, у нас, бачите, двадцять чотири гравця, і на кожну позицію є два-три гравця хороших, тому, я думаю, не буде великої проблеми замінити і Зінченка, і Жору, і Шапаренка. І зараз Віктор Коваленко травмувався вчора, тому, я думаю, не буде великої проблеми. Ми всі одна сім'я, всі одна команда. Думаю, все буде добре.
Зараз у чемпіонаті Англії ти постійно граєш і бачиш шотландців, які виступають у збірній. Як ти гадаєш, шотландці якось змінилися за цей час, чи, в принципі, це та сама команда? До речі, у них також, здається, Робертсон не буде грати.
О, так, Робертсон не буде грати. За останні чотири місяці я не думаю, що багато щось змінилось. Може, у когось більше ігрової практики стало, може, трошки менше. Я не слідкую, я тільки слідкую за своїм партнером по команді Патерсоном. Він в дуже хорошій формі.
Щось обмінялися якимись словами перед тим, як їхати у, у, у збірну, типу, так, до, до швидкої зустрічі?
Я йому сказав, це ж коли я травмувався, отримав пошкодження, це він мені пас віддавав, він сказав, що це тактика перед грою, він вже думав про наступну гру в збірній, тому ну, трошки пожартували. В хорошому настрої він і я.
Ну так, футболісти, вони завжди підтримують хороше почуття гумору, і це, це приємно, це класно, це позитивно. Але завтра буде важка гра, буде вирішальна гра, тому що одна із тих вирішальних, тому що це боротьба за перше місце саме між Шотландією і Україною. Як ти гадаєш, можна так сказати?
Ну, є ще Ірландія, і з Вірменією буде не, не дуже проста гра на виїзді. Після перельоту через два на третій це не дуже легко грати, але я ще раз повторюсь, у нас двадцять чотири гравця і всі будуть готові, надіюсь, на сто, на сто відсотків.
Ми також сподіваємося і дякуємо тобі за інтерв'ю, швидшого одужання. Дай Боже, щоб все так дуже-дуже швидко, тому що вже у Вірменії, сподіваємося, зможеш зіграти.
Дякую, надіюсь, буду грати.
Ну що ж, Віталій Миколенко розповів усе. На жаль, він та Віктор Коваленко не зможуть взяти участі у завтрашньому матчі, але ми сподіваємося, що хлопці відновляться уже до гри з вірменами. Таким чином, у нас тут у Глазго залишається двадцять два футболіста, із них три голкіпера, відповідно дев'ятнадцять польових гравців. І ми віримо у цих хлопців, тому що це дуже важлива гра Ліги націй. Ми будемо вболівати. І, до речі, вже з двадцять першої години завтра у лайві чекаємо вас тут на ютуб-каналі Української асоціації футболу. У нас буде передматчеве включення звідси з Хемпден Парка. І потім на ютуб-каналі УАФО ви зможете подивитися пряму трансляцію гри Шотландія-Україна. А вже після а, матчу прес-конференція у лайві. Тож об'єднаємо свої зусилля, об'єднаємо свої серця заради України. Слава Україні!